Сьогодні ми готуємо найсмачніші деруни без олії. Для цього нам треба картопля, цибулина, перець, яйця, сіль, сметана і чесник. Ми зараз поки що перетираємо картоплину та цибулину. Тепер нам треба взяти, е, тепер нам треба відтиснути це від зайвої рідини. Ми картопельку вже відтиснули, тепер ми видавлюємо чесничок. Далі ми додаємо дві чайні ложечки солі і пів ложку перця. Тепер сметана, два яйця і гарно перемішуємо. Щоб тісто зв'язалося, додаємо трохи муки. У нас тісто вже готове, а ми його будемо готувати у вафельниці. Вафельниця нагрілася, тепер накладаємо тісто. Отак має вийти. Тепер закриваємо. Наші деруни пожарились, тепер ми їх викладаємо на блюдо. Ми будемо це все їсти з сметаною, а можна ще й так.